Діти, сьогодні нас чекає чарівна подорож із гостею Чаплею чарівницею. Вона принесла вам чарівні завдання. І ось перше завдання. Давайте зробимо артикуляційні гімнастики. Перша гімнастика – чашечка, друга – гойдалка, третя – грибочок. Подивимось уважно відео для правильного виконання цих гімнастик.
Вправа чашечка. Приготуйся. Працюй одночасно ротиком, язичком та руками. Посміхайся та рот відкривай. Вгору широкий язик піднімай. Язиком не рухай. Чашечку тримай. Вправа гойдалка. Приготуйся. Працюй одночасно ротиком, язиком та руками. Рот широкий відкривай, язик за верхні зуби піднімай і за нижні зуби опускай. Усіх на гойдалці гойдай. Вправа грибочок. Приготуйся. Працюй одночасно ротиком, язичком та руками. Посміхайся та рот відкривай. Язик до піднебіння піднімай. Рот широкий тримай, грибок міцно до піднебіння притискай.
А зараз Чапля вам пропонує гру під назвою «Почуй звук». Я кажу слово, якщо чуєте звук «чи» на початку слова, плескаєте в долоні. Якщо чуєте звук «а» на початку слова, тупаєте ніжками. Починаємо. Очі, акація, чайник, арка, чобіт, апельсин. А зараз давайте вивчимо чистомовку. Слухайте уважно. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу-чу-чу, всім спечу по калачу. Чи-чи-чи, хочеш їсти калачі. Чи-чи-чи, не лежи на печі. Послухайте ще раз уважно і запам'ятайте, і спробуйте потім повторити самі. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу-чу-чу, всім спечу по калачу. Чи, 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 хочеш їсти калачі. Чи, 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 не лежи на печі.
Ну що, дітки, сподобалось? До наступної зустрічі. До побачення!